В Україні розпочалося перепоховання останків сорока поляків, ексгумованих під час розкопок. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. У селі Пужники, що на заході України, розпочалася церемонія поховання останків понад сорока поляків, жертв українських націоналістів у роки Другої світової війни. Це перше за багато років офіційне вшанування польських жертв тих трагічних подій на українській території. Рештки тіл були ексгумовані навесні цього року під час археологічних робіт. Участь у церемонії беруть родичі загиблих, а також високопосадовці з обох країн. Україну на Заході представляє тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій України Тетяна Бережна. З Польщі прибули міністр культури Марта Цінковська та маршал Сенату Малгожата Кідава-Блонська. Серед присутніх дев'яносторічна Марія Яжицька-Врублевська, найстарший живий свідок тих страшних подій. Рештки загиблих будуть поховані в окремих трунах. Завдяки Д Н К-експертизі вже цього року очікується іменна ідентифікація частини жертв. Тим часом польська сторона продовжує наполягати на отриманні дозволу на подальші пошукові роботи, зокрема розкопки ще однієї братської могили у Пужниках. Польські фермери знову вийшли на протести. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Медика, Польща, шосте вересня. Польські фермери знову виходять на вулиці. Сьогодні близько одинадцятої години в прикордонному містечку Медика стартував масштабний протест аграріїв. Їхні вимоги чіткі – зупинити руйнування польського села, переглянути цінову політику на зерно та відмовитися від шкідливої, на їхню думку, угоди з Mercosur. Ситуація катастрофічна, зерно дешеве, добрива дорогі. Скоро вибухне, і ми поїдемо в Варшаву, емоційно заявив один з протестувальників. До протесту долучилися фермери не лише з Підкарпаття, а й з Малопольщі та Нижньої Сілезії. Люди масово скаржаться. Закупівельні ціни на пшеницю на рівні дев'яностих. п'ятсот вісімдесят злотих за тонну тоді, шістсот злотих зараз. За ці гроші вижити нереально. А замість реальної допомоги влада пропонує кредити на виживання. Я хочу розвивати своє господарство, а не влазити в борги, щоб просто втриматися на плаву, каже фермерка з Підкарпаття. Приводом для протесту стала також нова угода з Mercosur, підписана третього вересня. На думку польських аграріїв, це відкриває ринок для дешевої сільськогосподарської продукції з Латинської Америки, що ще більше вдарить по польському виробництву. Протест проходить мирно, але фермери попереджають, це тільки початок. Якщо влада нас не почує, протест охопить всю Польщу.